Державній думі Російської Федерації закликали росіян готуватися до відключення від світового інтернету. Про таке сповістив голова комітету Держдуми з інформполітики Олександр Хінштейн. Далі я процитую: планів будувати закритий від зовнішнього світу рунет у Росії немає. Країна не збирається відгороджуватися і переходити до суворого трафіку, але нам слід бути готовими до того, що у нас що нас можуть спробувати ззовні відрізати від магістральних ліній зв'язку, каже депутат. За його словами, саме із цим були пов'язані масштабні навчання Роскомнагляду, які нібито успішно пройшли напередодні. У ніч проти п'ятого липня в Російській Федерації відпрацьовували шоковий сценарій відключення Росії від міжнародної мережі. Через такі навчання виникла низка технічних збоїв у критичних державних інформаційних системах. Так, зокрема, у російській залізниці були змушені зупинити онлайн-продаж квитків, а Россільгоспнагляд повідомив про зупинку роботи системи «Меркурій», через яку відомство відстежує всю піднаглядову продукцію. Що стоїть за цими словами, що росіяни кажуть, це вони а, хочуть нас відрізати від інтернету, і тому ми будемо до цього готуватися?
Це інформація для внутрішнього, для глубинного русского народишка, де там весь час же ж їм надо ж прокачивать мозги, що весь, весь мир против нас. Мы тут одни, русский мир, мы благородные, хорошие, честные, мы арийцы тут, а все остальные, бачите, козни хотят захватить святую русскую землюшку. Понятно, що це там для якогось там дяді Вані із Рязані все е, робиться. <coughs> Ніхто їх не збирається відключати. Вони ж самі себе відключили від Facebook е, і від цього, від Instagram, да? Ну самі, ніхто ж їх не відключав. Так само їх не збираються відключати від Ютуба, тому що Ютуб – це е, надійний канал інформації, і Захід не буде їх відключати, щоб вони мали альтернативну інформацію. Крім того, що їм розказують там от ці всі е, Скабєєви, як їх там, Соловйови і так далі, Кисельови. От, е, і тому, від, відповідно, Захід, е, ну, цивілізація не буде їх відключати що, саме тому, щоб у росіян могла бути альтернативна інформація. Але вони, скоріш за все, самі відключаться від Ютуба, в першу чергу від Ютуба. Ютуб, аби не було навчальних програм на Ютубі, вони б давно вже соскочили. Але я вас увіряю, що рано чи пізно це відбудеться так само, як з Китаєм. І будуть вони будувати якийсь свій альтернативний рунет, якесь подобіє інтернету.
Угу. Ну, врешті-решт, з китайцями консультації вони ж уже вели з цього приводу.
Але я, я так розумію, їм дуже важко буде відмовитись від телеграм-каналів, а вже зараз, власне, тренд у світі, перехід з Facebook, ну от раніше де ми ловили новини, да, там, типу, або якимись ЗМІ, яким довіряємо, да, там, то есть ти дивишся якісь канали, яким ти хочеш вірити, От, читаєш там якісь, ну, там, «Українську правду», наприклад, новинний ряд, да? То зараз жорсткий йде і в нас перехід на телеграм-канали, і зменшується аудиторія. От я там теж, як е, дописувач «Українську правду», я просто по собі бачу, як звужується кількість е, е, ну, переглядів моїх матеріалів. Просто, е, просто за останні роки страшне. Все перелазить, переходить в Телеграм поступово. І те саме, е, та ж сама тенденція, той самий тренд і на Росіюшки. І вони будуть швидше переходити, тому що, ну, ну, понятно, що там є безнадійні, які вже там заліплі в ті телеканали, там Росія перший і, і так далі, які там на Скабєєві зациклились. Але люди, яких, хай їх небагато, хай їх десь до третини всього росіян, які хочуть альтернативну інформацію, вони її будуть шукати.
Угу. Але от цікаво, що, хоча кажуть, да, що ми не будемо забороняти і відрізати, це вони нас відріжуть, але ми розуміємо, що росіяни таке говорять, коли самі мають намір зробити, так само, як ніби НАТО загрожує, і ми превентивно розпочнемо війну. Але заяви ж вже були, ну, припустимо, про те, що айфонами не треба користуватися держчиновниками. Навіть ініціативи заборонити це, що, мовляв, от так виробники зможуть можуть тепер шпигувати, збирати інформацію, а ви, російські посадовці, як же так користуєтеся цим?
Ні, ну на Росії iPhone – це статусна річ. І понятно, що якомусь заступнику мера в якогось там Цюрупінська все одно потрібен буде він такий iPhone, хоча б для статусу. Так само, як машина, так само, як, можливо, там коханка там, чи ще щось. От, і російське суспільство якраз влаштоване так, що там Там всі, всі ганяються, ну, при, принаймні там всі колотять панти один перед одним і, значить, ганяються за соціальним статусом. Значить, це відмінити не можна буде. Значить, просто, якщо не можна буде купити iPhone на Росіюшки десь в Москві чи в Пітері, його будуть вести через Астану, Алма-Ату, через Ташкент, через Тбілісі, тобто через інші країни, з якими Росія має комунікацію. От і все.
Угу.
Просто довший круг буде, і той iPhone буде коштувати ще на двадцять відсотків дорожче, але ним користуватися будуть.
Угу.
Це, цього не відмінити. І ще раз, у них суспільство наколочене на понтах. Значить, вони будуть і далі понтуватися один перед одним.
Угу. Угу. А, пане Вікторе, тоді давайте а, теж про перемовини, але вже не телефонні, фактичні перемовини із росіянами, але зовсім в іншому обширі в Сполучених Штатах Америки.
У Білому домі підтвердили факт неофіційних переговорів групи колишніх високопосадовців нацбезпеки США із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі прокоментував відповідні повідомлення в інтерв'ю сі бі ес News. Хочу чітко заявити, що ці обговорення не заохочувалися і не ініціювалися нами, і ми не підтримували їх, так наголосив Кірбі, кажучи, що це не ініціатива Білого дому. Натомість речниця ем зе ес Росії Марія Захарова заявила, що інформація про таємні перемовини між представниками США та Лавровим – це нібито фейк і дезінформація. Що ви скажете про це?
Е, я, я, я впевнений, що переговори йдуть на е, е, різних рівнях.
Чому така послідовність повідомлень?
Ну, рівень Лаврова – це, скажімо, вже там другий після Путіна, да, рівень. Е, це майже найвищий рівень. А я не, не готовий сказати, я якби там свічкою не стояв, е, але те, що перемовини ведуться, особливо там по лінії там Це Ер У, Еф Ес Бе, ГРУ, е, і закидаються тези е, один одного. Понятно, Росія буде намагатися шантажувати, що з Росії виходить такий меседж, що перехід, ну, захід Зе Се У в Крим, це, ну, це однозначно буде, значить, відповіддю, відплатою тактичний ядерний удар.
Угу. Угу.
А натомість Сполучені Штати закидають, теж погрожують Росії, що там типа тактичний ядерний удар буде розцінено там як атака на Європу з усіми витікаючими, а значить, що ну, вони не обіцяють зеркально ядерний удар, але обіцяють, ну, наприклад, потопити весь Чорноморський флот.
Угу.
Тобто хоп, і нема флоту.
Угу.
І ми розуміємо, що Сполучені Штати е, можуть зробити це дуже швидко.
Угу.
От, е, тобто ідуть зараз, е, в, в, і це по-любому так, ідуть взаємні е, якби погрози, де е, Росія шантажує, ну, єдиним джокером, який у них остався в рукаві, і це тактична ядерна зброя.
Угу. Пане Вікторе,
Да.
Пане Вікторе, а от кілька іще речей, які пов'язані з цією інформацією і цією подією. А заява Кірбі, от його коментарі далі, він же наголошує, що Білий дім не ініціював, не санкціонував, не підтримував цих перемовин, не давав ніяких завдань. І більше того, він іще раз наголосив на позиції, що нічого про Україну без України. Натомість сказав, що контакти такі були.
Так.
Більше того, за інформацією, ці а, перемовини, ну ця розмова, так, не перемовини, розмова, спілкування, тривало, ймовірно, більше шести годин. Тобто це масштабна розмова, багато чого було обговорено на ній, вочевидь, або достатньо проблемна історія. І це відбувалося у квітні, в час головування Росії в Радбезі ООН, власне, в той час, коли а, в Нью-Йорку перебував Лавров. А, от якщо це все підсумувати і додати той факт, що нині про це з'являється коментар, а Захарова відхрещується від такого контакту. Що це все?
Про що говорили?
Ну, це те, це, це те, про що ми говоримо. Якщо це було там в квітні, окей, зараз воно почало вилізати, окей. Але ми знову ж говоримо про те, що е, Росія е, через Лаврова чи без Лаврова, вона завжди закидає щось. І це щось, це там, типа, що якщо ви вчините так, то ми вчинимо так. І при, приблизно ми можемо е, говорити, що вони, за що боїться Путін найбільше. Для нього сакральність – це Крим. І тому вони погрожують. Заходите в Крим, ми кидаємо бомбу. Американці кажуть навпаки. Там, ну, умовно, е, росіяни заявляють всім, ми, ми обезьяна з гранатою, бойтесь нас.
Угу.
А е, що потрібно, щоб е, Вашингтонський обком відповів їм на це, що там, типу, а ми вас не боїмось, там, типу, ми дамо е, е, грязним тапом, тапком по морді вашій обезьяні, хоч вона і з гранатою. Приблизно так.
Угу.
Приблизно так відбуваються розмови. Ну, це якщо по-простому сказати, по-простому для людей там, типа, на кухні пояснити.
Угу.
Понятно, що там трошки цивілізованіше вони говорять, можливо, навіть там, ну, важко уявити з Лаврова інтелігента якогось, але, ну, там з прицілом на інтелігентність якусь, але приблизно так.
Угу. Пане Вікторе, а ми можемо, от, зважаючи на обставину, що Захарова зараз відхрещується, відмовляється від того, що такі контакти були, каже, все фейк, американці вигадали. Якщо росіяни намагаються це приховувати, що могли, наприклад, підніматися теми, ну, гарантій безпеки або втечі, от додатково запасного аеродрому, якихось гарантій особистого виживання, наприклад, конкретно для Лаврова, або там, не знаю, для Лаврова і Путіна, от відступ якийсь. Ви гадаєте, могли вони випрошувати в американців?
Ну, кожна фізична особа конкретно могла, мог Лавров пробувати за себе домовитися, але ж е, треба ж розуміти теж, що ж там на російській, там же ж всі один за одним шпигують. Там же ж, е, де це Лавров міг би сказати це Кірбі, е, якщо б вони могли хіба залишитись наодинці, ну, хоча Лавров носій англійської мови, ну, не знаю, десь, десь е, записку в туалеті передати хіба що, так?
Угу.
Понятно, що біля Лаврова там купа ФСБшників, і він просто не може говорити там, типу, що Кірбі, е, там ти можеш там мене, мене е, десь, мені придумати запасний аеродром, щоб коли все полетить шкереберть там е, в Кремлі, і Путін здохне, щоб особисто я там чи моя сім'я вижили.
Угу.
Де він це скаже? В присут... ну, там не можна, в такому рівні переговорів не може, не можна обійтись без свідків. І тому, ну, малоймовірний такий сценарій.
Угу. Угу. Дякую, пане Вікторе. Спасибі за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Політичний експерт Віктор Бобиренко був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.